Доброго ранку, мої милі, мої хороші підписники. Вриваємося в цей день. Сьогодні четвер і скоро у нас новорічні свята. Давайте з вами пройдемося по центральному ринку, який знаходиться на Шевченка в місті Полтаві. Подивимося, що по чому. Полетіли дивитися, там по чому курей продають. Бачите, тут не тільки можна продукти купити, а ще й трусики гарні. Гляньте, скільки людей у нас багатенько. Полетіли. Люди он вибирають собі на подаруночки. Шикарні тапулечки. Світло вимкнули, я так зрозуміла, тут на районі. Ну, у нас також вимкнуть десь 1:30, по-моєму, то десь так. Полетіли робити огляд товару. Куплю горіхи, ядра, сімечки, дорого. Все купляють тут дорого. Недорого нема нічого. А по чому у вас творожок?
Привет.
Яку ціну?
А, 60 продаю.
60 гривень, а сметанка?
Сметанка 50.
50. О, так тут вообще шара, да? Це ви самі корову держите. А по чому морковка, якщо серйозно? Бо я таке люблю.
50 ведро. Морковка бомба, реально.
50 відро. Це самі робили.
Возьмешь, не пожалеешь. Це шеф делал.
Угу. Шеф. Добре, дякую. Подивіться, ялиночками ще торгують. Вони іскусственні. Зараз спросимо по чому. В чому у вас оця ялиночка маленька?
Аня, почем сейчас?
Ні, оця маленька біленька.
Вот маленький.
Маленька.
Маленька 150.
150, а більша оця трошки.
Такая 3, 350.
Девочки, і
350.
Такая 250.
самі дома ветки розправляєте як угодно, бо саме на холоді, ну, тобто, поняли, отак, в любу сторону, любого ракурса.
Та я розумію, це ж штучна.
Ви вже, да. І штучна, штучна ж, по-любому.
Наша штучна.
Ось бачите, я вже її,
Красоту зробили.
ну, более-менее, бо воно ж невозможно.
Та ну, понятно. Добре, дякую.
Нема за що.
Полетіли далі. Так.
Це дешево.
Так, дивіться. 150 гривень сама маленька.
Сама маленька 150 гривень.
Сама маленька, ось вона.
Да.
А скільки вона сантиметрів іде, якщо так розібратися?
О, Господи.
70 десь, да? Чи 50?
Та ні, ні, десь 50, да.
50. Це 150 гривень, да?
Да, 150 гривень.
Так, а більшенька скільки?
Середня. Середня буде в нас це ось отакого плана середня. Оце буде в нас 250 гривень і 350 гривень саме більше.
Угу. 250. 300 саме більше, 350. І полтинничок уступаєте.
Ось, конечно.
Та залітайте на центральний ринок, тут уступають.
Ні, ну правда, я ж кажу.
Я вас зрозуміла, добре.
Ну давай готові.
Добре. Я вас люблю, мені кажуть. Так. Яєчка 60. А молочко в яку ціну?
По 35 літрів. Ото
35 літрів. Там два, да, у вас?
там два.
Угу. Полетіли ми далі. Ви ж там підпишіться, напишіть комент, лайк поставте. Вон, дивіться, скільки ще ялиночок продають на тій стороні. То живі ялинки. Ну, я думаю, можна брати штучну. Ви взяли її, купили, поставили, і вона у вас 25 років буде стояти, навіть більше. Нічого з нею не случиться. Зараз спросимо, по чому веточки. По чому у вас веточки?
20 і 30. Ви мене зафотографували.
20 і 30. А ялиночка оця прекрасна в яку ціну?
Не треба мене фотографувати.
Не надо, це секрет фірми, понятно. Так, зелень можна от на углу купити. Дивіться. Ідеально. По чому ваша зелень?
20 гривень.
По 20 гривень. Ціни знижено. А акції є?
Акції зараз немає, ну вес то є, ціна та осталася.
Те ж саме, да. <laughs> Дякую. Дякую. Так, фрукти. Хто хоче фрукти? Мандарин 80, 75 і 65. Яблучка по 30. О, кекси, ідеальні кекси. Кекси. Там вони, бачите, все в кульочках, все зложено, все ідеально. По 80, по 55, по 50. Можна все, що хоч купити. А по чому у вас творожок?
По 60.
60. Пів кілограма, да, у вас там? Пів кілограма.
Да, це по півку.
А качка?
А качка 480, беріть.
А яйця по чому?
По 60, беріть.
А молочко?
35.
А курка?
400.
Це оце ціла 400 гривень. А кілограм по чому?
Да. По 120.
По 120. Добре, дякую вам. Надо все купляти. Кажу, кусать, куплять, господи. Полетіли далі. Пройдемося ще рядами. Який у нас прекрасний базар. Да, Новий рік іде, треба покупати індейку. Зараз подивимося. Тут эти продаються чи не продаються індейки. Фрукти. Мандарин по 75. Полетіли далі. О, туди нам треба. Це я вже, мабуть, трошки пізненько приїхала. Ой, помідорчики. Гляньте, які помідорчики. Зараз спросимо. А тут хто на помідорах? По чому помідор хороший?
75 і 80.
Це домашній? Це ще тепличний? О, 75 гривень. А такі ось по 80. Дивіться, які гарні і прекрасні. На новорічний стіл це просто шик. Що ви тут ще продаєте?
А сушка? Сушка почем?
А тут бабушка відійшла, то я так і стала, що
А, бабушка відійшла. Добре. Ось дивіться, молочко продають. Творожок. Почем ваш творожок?
70 кіло.
80 гривень пів кіло. А сметанка ідеальна.
Тоже так само.
80. А, молозиво.
Заходиш лавровий.
Ми любимо молозиво. Блін, розібрали. Це смакота наша любима. О, дивіться.
Должна бути.
Кури. Яйця по 40 гривень.
Вона таких ролах должна бути.
Дивіться, ідеальні яєчка, дешево.
А ні, зайди, воно стоїть далі.
Є і по 70. Сьомга. Дивіться, яка курка. Оце точно почти індійка, можна сказати. Клас. По чому кури?
Бройлер 120, супові настоящі 170 гривень кілограм.
120 і 170. Дякую.
Дітям їсти можна там.
Дітям їсти там можна. Так, ще й тушоночка, да, у вас є? Чи що воно тут?
То сьомги, там м'якоть, да, ото з неї робимо.
Сьомги. 120 гривень. Мед по 100, да? Пів літра.
Мед по 100, 150 і акація по 200.
Акація. А акація це саме така, знаєте, корисна.
Да, то що ну, вона для жінок дуже корисна і вона не застигає.
Не А.
Ну, на морозі то вона дубіє, звісно, а як домой приносить, вона жидко стає. Такий колір.
Угу.
Отакий. Якщо прозрачна, не беріть.
Угу.
То значить варена з сахаром. Вона в цьому году такого цвета. Я во всіх пасічників обдзвонив, то всіх жовтий. А якщо прозрачно білого цвета таке, ну таке наподобі, як отой цвет,
А. Угу. Угу.
то не беріть.
То не брать, да?
Да, то значить варений просто сахар. Якось його варять, я не знаю.
То я не думала, що людей треба.
Ну воно. Ні, я ж говорю, акація тільки така.
Почем творог?
Творог 70 гривень полкіло.
70 гривень полкіло. Так, полетіли далі. Бачите? Ух ти, скільки курей здорових. Гляньте, які ідеальні кури. Домашній стоїть по 70, по 80 гривень. О, кури. Ого, які здорові. Це я вже, мабуть, пізненько приїхала. Он ряди. Он, бачите, там завжди багато курей. Зараз ми там поспрашуємо. Тут теж є морковка, бурячок. Зараз спросимо. По чому морковка ваша?
25 гривень.
Три штучки, да?
Да. Це GOLDMARINKA.
Добрий день. А бурячок почем?
Бурячок 25 і 30 штука червоний, і так майже і цей борщовий.
Борщовий, да. А цибулька?
30 гривень кілограм.
30 гривень кілограм.
Тільки мене не знімайте, бо я не дуже красива.
Добре. Так як же мої підписники будуть знати, до кого підійти моркву і купити?
Ну, вони нас знайдуть.
Вони по голосу знають.
Да, вони нас знають по голосу мачо.
А, що тоді я вас.
Наші лучші производителі це мачо.
Це ви з Мачух приїжджаєте, да?
Да, так. Але якась така, якась трошки, ну, якась, чи тут так особливо тому, що якась повні.
Так, далі пішли. Ух ти, акція! От я акцію знайшла, навіть на базарі є. Почому ваше молоко акційне? Дівчата?
Тільки сьогодні.
Тільки сьогодні, ага, а признавайтесь, по чому літр?
Там написано десь там указатель.
30 гривень.
30 гривень літр. Тільки сьогодні. Тільки сьогодні. Кутя 20 гривень. Сушка. Мене питали, по чому сушка. А сушка в яку ціну?
Сушка, значить, яблука 25 і 30 суміш.
Угу. 30 суміш.
І груша 30.
А оце ось дивіться, яке класне у вас.
30 теж, отак пол-літрова баночка получается.
30. А нема у вас оцього підкопченого чорнослива?
Я не. У нас ні, це треба його спеціальне якесь оборудовання.
Ні? Дякую. Ой, тут от дивіться, кров'яночка. Не треба краще показувати кров'янку. Почому кров'янка? Признавайтеся. 150. А сальтісон? А колбаска зі справжнього м'яска. А видно, що домашня. На даже по виду трошки інше. А капуста квашена? 50 гривень полкіло. А огурчик? 100. 100 гривень. А олійка? Та нічого страшного, головне, щоб вона якісна була. А як вона стоїть? Для підписники немає це значення. 75 літр, да? Дякую вам. Бачите, ідеально. Вже хорошо стоїть. Пішла до курей. <laughs> Зараз дівчат тут покошмарю.
Каже.
Ух ти, дивіться, кури які, не треба, господі. А курку вашу можна? І курей не можна. Дивіться, яка нутрія прекрасна. Мене там спрашували. Це не TikTok, це YouTube. TikTok і немає. А по чому нутрія? Признавайтесь. Ну, не скажуть вам ціну, приходьте, якщо треба, купляйте. А що це?
Торгом і курми, і петухами, і качками.
Ось нутрія. Ось вона, ось, бачите, качечка, курочка. Ну тут дівчата не розкажуть.
Є. Свіжайше. Свіжайше. Ціна така, як і була, 120.
Не скажуть. О, полетіли далі.
193.
М? Не маю? Чому? Чому я не маю курку сняти? Не маю права.
Я говорю, ви не маєте права зйомки делать.
Ой, ё-моё, добре, вас не буду показувати. Там секрет фірми по поводу курей. Полетіли далі. Ось капусточка, цибулька ідеальна. Ой, вау.
Який вам?
Дивіться, домашня. Люди самі вирощують. В теплицях, якщо чесно, я та знаю. У мене подоконна є на підвіконнику.
І, в общем,
А по чому тут цибулька?
Ой, я знаю, то 15 і 20.
По 15 і 20. А вашу цибулю снять можна?
Девочки, ідіть з Богом, га?
О, іди.
Пожалуйста, у мене тут не фотосесії.
Тут не можна, <laughs> тут не фотосесія.
В городі як раком стоїть. Я думала, ви мені кажете.
О, дивіться, тут ще можна сир купити, масло.
Сир, масло, ковбаски.
Масло 330.
Домашнє масло, дітки, кров'янка обалдеть.
О, тут саме дешево. А сирок почем?
Сир 230.
230. Масло по 55.
Звенигородский смачний твердий.
Мілка — це хороше масло. Я брала, пробувала, мені воно дуже сподобалось. Кров'янка по 150, сальєсон 180, скумбрія 220.
Беріть, скумбрія недорого, 100 кілограм маринаді в маслі.
Я не вас, я їду. Їжу.
Будь ласка.
О, бачите, тут, будь ласка. Яблучка. Яблучка дешевше. На базарчику вони набагато дешевше. Таке, як домашнє, точно. Немає того воска. 38 гривень. Мандарин по 68 гривень.
Це Грузія.
Мандарин Грузія. Глянь, такі яблука. Ох.
І ще
Так, дивіться, от яблучка по 27 гривень. Йолочку можна купити.
Так, девушка, ви опять мене знімаєте. Мене весь отам этот.
Так ви ж зірка, до вас прийдуть і куплять яблука і яйця. Смачні домашні. А по чому яйця? По чому яйця?
60.
Яйця 60. А по чому веточки оці?
20 гривень.
20 гривень. Так що скоро Новий рік, налітайте. Так ось також продають сушка 10 гривень. Мед, чесник по 5 гривень. Ну, то, що ціна є, то я вам і сказала. В принципі, якщо ви приїдете на базарчик, то можна, є вибор. Підтримуйте наших мелких підприємців. 85 гривень хурма. Гляньте, яка класна, ідеальна. Так, ось ще яйця тут продають. Дивіться, падають в ціні. Потепліло на вулиці, і кури почали нестись. 55 гривень, 65 гривень. Так, зараз ми сходимо ще на рибу. Ще там вислухаю пару коментарів. Ну, так як ідуть новорічні свята, то хотілося б купити продуктів трішки подешевше. О, гляньте, які класні носочки. Ідеальні. Тепленькі, класні. Пишіть на рибу живу. Жива риба, жива риба, жива живуча. А тут світла немає. Вон вона, бачите, в коритах. 170 гривень. 95 гривень. Що ви говорите? А що ви говорите? Я не почула. Глухих повезли, як на обратному путі заберуть? Вау, дякую за компліменти. Шикарні. 45 гривень. Чого такі злі?
Такі злі, не дозволяють. Ото би розказали про рибу, в них би рибу купили на хитрому ринку. Наоборот, мужчина сказав, дивиться, показуйте, розказуйте. А там займаються тільки оскорбленням. Ну, така у нас тяжка доля блогера. Нічого страшного. А ну тут по чому риба? Дивіться, карасик 55, по 75, лящ по 65, товстолоб 65, окунь 65. Гляньте, яка ідеальна, жива, класна риба. Полетіли далі. В другий павільйон зайдемо. Ну, там, як би вам сказати, треба бути готов. Ну, от я не можу зрозуміти продавців. Ви ж хочете продати товар? Нащо покупця обіжати? Полетіли далі. Світла немає. Світла немає. А от тут жінка розказує, зараз спросимо, розкаже, не розкаже. 95 гривень. Фарш.
Да. Давайте там поїдемо.
Фарш не можна. Не можна? А, не можна. Все, тоді не можна. А нога тоді скільки хоч стоїть так? Нога 150.
Ви знімаєте, нахіра ви, дівчонки?
О, я, дівчинки, от так. Бачите як? Тут хочете скандалу, зайдіть на центральний ринок. Он дивіться, скільки м'яса лежить. І ніхто не розріше його. А зараз попитаємо. Якщо будуть матюкати, ми швидко ноги зробимо, да? О, дивіться, скільки м'яса ідеального. Он сало. Шок. Ви ще такого сала не бачили. 35 гривень. Налітайте. Саме дешеве класне сало. О, гляньте. Людей показувати не буду. 40 гривень, 30 гривень. Сальце. Вон є 85 гривень. Під лавочку ховається.
А що там хотять? Скажіть, ми покажемо.
Хотять почем сало, почем сало 65, є саме дешеве 35, воно теж, це даже яйця можна на ньому жарити, воно класне.
65, ось дивіться. По 30, да.
Так, реберця. Так, попалася дуже гарна жіночка, ребра по 150 гривень. Дивіться, яке свіженьке м'ясце. Самі, мабуть, це все роблять, ріжуть. А по чому це ось м'ясо?
150.
150. Все. Це ось можна теж на холодець. Це на холодець можна. На борщ 30 гривень. Дякую вам. Так, попалась одна жіночка, доволі така гарна, приємна. Все окей. О, дивіться тут скільки. О, скільки м'яса. Свіженьке.
Вечором різали.
Вечором різали.
Кострец, яблучко.
Це на шашлик.
Оце два кусочки.
А по чому?
170 гривень. Девушка, м'ясо, ребра, стейки є.
Дивіться, 170 гривень. Ух ти.
Вес оце вес. Оце ціна.
А якщо я не хочу?
Є ціна, сума.
Сума. На 200, 3 на поход буде, 280.
Дивіться, ще й знижечку зроблять. А сальце у вас почем?
Оце 150, оце 8.
Це 80.
А тут за Людей агітуйте до нас.
Дякую. Так я ж хочу, я ж до вас агітірую, так мені тут нагнуть матюків три короба, що сало показувати не можна.
Дешевше, свіженьке, добре.
Ну, що ж я можу зробити? Я наоборот людям розказую, підтримуйте мелких предпринимателей, приходьте на базар і купляйте все на базарі, все домашнє, все ідеальне просто. Ні, тут же ж нарозказують мені такого. Ну це ж не від мене зависить, це зависить від наших людей. Дякую вам. Це так я поспів. Ось бачите як. Соломки на соломки. М? Ідеально. Ще й зелень можете купити. О, скільки всього класного, прекрасного. Серце. М? Так, от ще на вулиці на углу продають, дивіться, колбаса по 85 гривень, по 50, 150, по-моєму, 106. Ну, сирочок недорого. Ну, а це у нас такі реалії життя. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Хто питав по поводу маркетопта на центральному ринку, він ще не відчинився.
Декабря, это 28-го.
Що я вам можу сказати? Доволі удачно пройшла моя зйомка на базарчику нашому. Ну, звісно, люди бувають різні, без тут же ж нічого з цього не поробиш, в принципі. Ну, я так зрозуміла, вони мене дивляться і вже починають привикати. Я думаю, вони зрозуміли, що треба все-таки йти на центральний ринок. І можна показувати вже і сало, і м'ясо. Все можна. Підпишіться, напишіть комент, поставте лайк, поширте моє відео в Фейсбуці і йдіть на базар за дешевим салом. Можна купити і по 35 гривень, і по 30, і можна ще дуже хорошо поторгуватися, і вам уступять. Дешевше, звісно, м'ясні продукти на базарчику, чим в супермаркетах.
Так, генератор гудить, може буде чути. Жива риба по 55, по 85, по 55 і по 65. Короп. Вітамінчики по 75 і по 110. Ну, в принципі, так. Так, олійку можна купити за 65 гривень літр. Жарена пахуча, супер ідеальна. О, дивіться ось. Толстолоб 38 гривень за кілограм, він маленький. Короп 85, 65, 55. Уценка 20 гривень.
Та оценка просто.
Уценка, а ви пробували оці? А ви можете тоді оце і з'їсти? Ну ви ж людям продаєте таке. Ну воно ж порчене, наше.
Я.
А, ви реалізатор, ви не вирішуєте ці питання. Ну скажіть вашому хазяїну, що не треба продавати порчений товар на базарі. Гляньте, ще тут ялиночки класні, по 450 гривень. Це штучна. Так, можна на подаруночок купити такі, бачите, які гарні прикраси новорічні. Це от біля переходу ще є барахолка. Куртки, ігрушки, все, що хочеш, продають. Бумажки лежать.